Висить питання в просторі на рахунок темних схем на криптовалютному ринку. Не знаю, кому це потрібно, але хтось дуже суттєво втрачає. І втрачає на саме вкладеннях в криптовалютні гаманці. Конкретно розумію, що йде спеціальна, грубо кажучи, технологія, яка завела величезний об'єм коштів в цей ринок, де підстава. Дивіться, що я відчуваю в просторі, це те, що було заведено дуже величезний об'єм коштів саме на криптовалютний ринок для того, щоб влити їх в систему обнулення. Буде обнулення криптовалютних гаманців, дуже такі функціональні монетки, які мали би зрости в ціні, вони будуть моментально обесцінюватись, причому падіння буде, як я бачу, в 4-5 разів. Це ніяк не пов'язано з булраном, це ніяк не пов'язано з тим, що відбувається в світових тенденціях з напрацюванням. Це чисто технічний момент. Я хочу вияснити, для чого цей технічний момент, що вони хочуть цим зробити. Дивіться, що було зроблено. Було зроблено, щоб на основі бажання різкого фінансового підйому під НЛП-технологіями, маніпуляціями свідомістю, за рахунок трейдерів, які ведуть за собою маси людей, було влито в систему величезна купа фінансів. Вони закумулювались в одному місці, на одному, грубо кажучи, фондовому ринку. І ці гроші будуть обнулені повністю, тому що буде замінена фінансова технологія. Так, ці гроші запустяться в оновлені програми, для зміну матричних кодів по взагалі фінансовій системі. Да, гроші будуть повністю скошені. Буде вводитися абсолютно нова валюта, і ця валюта буде ніяк не пов'язана з тими монетками, які ви зараз тримаєте в гаманцях. Да, всі абсолютно фінансові вкладення в криптовалютні схеми, вони будуть повністю обнулені і втратять абсолютно свій сенс, тому що вони будуть замінені. Чи виживе хоч якась монетка? Дивіться, монетки будуть абсолютно всі обезцінені. Чому? Чи є взагалі хоч одна?
Жодної монетки немає такої, яка би випригнула з тих широкоформатних розрекламованих монеток. Добре, яка сфера? Тобто, ні, не так, запитаємо питаннячко по-іншому. Яка монетка, під яким бенефіціаром буде працювати, яка структура за неї відповідає? Монети, які пов'язані з нанотехнологіями і з біоінженерією. Оці монетки будуть працювати. І монетки, які засновані на золотовалютному резерві, там, де є в основі їхнього капіталу реальний золотий фонд. Вивчайте, да. Все, що пов'язано з біологією, все, що пов'язано з золотом, реальним як металом, і все, що пов'язано з біонанотехнологіями по біоінженерії. Всі інші монетки втратять абсолютно свій сенс. І монетки, які засновані на воєнній індустрії, будуть теж набирати обороти, тобто технології, воєнній індустрії, штучний інтелект. Мене цікавить штучний інтелект. Штучний інтелект набере силу не зараз, а пізніше буде введена нова монетка. На даний момент ті гроші, ті монетки, які на основі штучного інтелекту висять на біржах, вони будуть падати, але з часом вони піднімуться. Які це будуть? GRT? Ні, GRT зруйнується абсолютно. GRT пропаде. Добре. GPRT? GPRT теж під питанням. GPRT – це монетка створена тільки там на основі зібрання інформації про людей. Да, тимчасово зупиниться її ріст. Буде повністю закрита ця монета, і вона переформатується в іншу. Тобто ця, грубо кажучи, корпорація введе нову монетку замість неї, яка буде більш активна в рості. Да, будуть виводитись, обнулятись, обесцінюватись, тому що цей капітал, який ви вклали, він уже задіяний в якихось нових процесах, створюється якийсь перехідний момент для заведення абсолютно нових фінансових структур. Чи потрібно зараз виводити монети з ринку? Дивіться, навіть якщо ви вже втратили монети, їх необхідно виводити, тому що вони повністю розчиняться в просторі, тобто їхня ціна зійде на нівець. Да.
Буде абсолютно нова валютна, грубо кажучи, одиниця, яка буде відрізнятись і від криптовалютних одиниць, і буде відрізнятись від реальних грошей. І якщо ви вже втратили величезні кошти, то не сумнівайтесь, ви втратите ще більше, тому виводьте кошти. Зберігати при цьому всьому треба спокій, тому що ви вже нічого не зміните. Хто попав на криптовалюті, той попав. Наївне очікування, що будуть якісь зміни і буде рост монеток, що треба зберігати спокій і не виводити їх, приведе до нічого. Добре, хочу дізнатися ще такий нюанс, яка структура, під яким бенефіціаром все ж таки має шанс на збереження своїх монеточок на ринку і з перспективою росту. На основі чого, де вона знаходиться, і який капітал стоїть в основі, і яка в основі стоїть родина. Хто являється, який там фінансовий капітал в основі монетки. Да? Хлопці, я не сильна і дівчата в криптовалютних схемах, але те, що мені йде, мушу передати комусь важливу інформацію. Хто завів величезні бабки, поможу вам зберегти хоча б те, що є. Окей. Давайте, крипта. Чи буде збережена хоч якась монета, хоч одна фактично існуюча монета, яка в загальному доступі, і вона на основі чого? Вона віртуальна, на основі ігор, чи вона на основі конкретних фізичних об'єктів? Да, буде саму більшу цінність буде набувати монета, та, яка має в основі своєї схеми по водоочисним енергоакумулюючим системам. Ну, і те, що побудовано на інтернет-ресурсах, тобто, що це за монета? Монета, яка раніше мала дуже високий статус. Так, це біткоін? Ні, біткоін тут частково, це... Що це може бути ще? Біткоін втратить своє значення з часом. Зараз він ще пару років буде на підйомчику, тому що в нього вкладені ресурси величезних. Біткоін буде об'єднаний з іншою монеткою в якийсь капітал. Який? З ким? Дивіться, схема вже давним-давно напрацьована. Ті монети, які зараз найдорожчі на ринку, вони будуть зберігати свою цінність ще певний час. Ті монетки, які зайшли новенькі, нестабільні, можуть бути різко піти в ріст, але потім буде обнулення.
І по результату. Тримають на контролі дві монети, які? Дві найдорожчих монети на ринку тримають на контролі, вони будуть найдовший час зберігати свою цінність. Інші. Вони будуть, до речі, укріплюватись в матерії за рахунок воєнних дій. Всі інші, які зайшли на ринок після них, будуть мати коливання в рості і потім будуть обнулені все рівно. Золотовалютний резерв. Дивіться на монетки, там, де в основі золотовалютний резерв. Конкретно, фактичне, фізичне, золотовидобувні технології, золоторудні якісь там місця, я не знаю, інвестиції, ті, які мають в основі своїй конкретно золотий резерв. Всі інші монети, вони є нестабільними. А ще які? Які ще? Ну і монети, які засновані на інтернет-технологіях, кібертехнологіях. Да. Так що, пупсики мої, що стосується крипти, кого дуже сильно це зараз хвилює, не рекомендую тримати монетки на криптовалютних гаманцях, якщо є можливість переводити їх в більш стабільну валюту, Етеріум, напевно, і, напевно, біткоін. Оце дві самих стабільних валюти. Далі по інтернет-технологіям монеточки будуть коливатись, деякі будуть зникати, деякі будуть зростати і падати. Все рівно вони будуть обнулені. І те, що стосується по біонаногенної інженерії, там, де в основі йде медицина, генні технології, біонанотехнології, оці монетки будуть деякі дуже кльово зростати в ціні. Ну, а по підсумку виходить так, що ринок буде мінятись, і фондові ринки дуже суттєво втратять. Для чого? Я хочу зрозуміти, для чого. Для чого це робиться? Для чого це робиться? Дивіться, це робиться для того, щоб максимальну кількість енергії хапнути в систему матриці. Тобто на цьому емоційному кризі буде величезний енергетичний сплеск і максимальна величезна кількість енергії піде в заживлення, ну, підживлення системи матричного контролю. Буде якийсь колапс, зупинка в часі, яка надасть системі максимум енергії для відновлення і залатування дир в матричному куполі.
Хочуть повернути до старих шаблонів. Контроль матриці, я так розумію, зараз під питанням. Людей необхідно посадити знову в стан очікування, в стан прокрастинації, в стан втрати енергії, щоб відновити систему контролю. Занадто багато людей різко пішло в прорив, і матриця почала падати. Для того, щоб вона відновила свій функціонал, необхідна величезна кількість енергії. Цю величезну кількість енергії можуть спричинити конкретно фінансовим колапсом, кризом, який дасть по багатьом гаманцям і розчинить фінансовий ресурс людей, що введе їх в емоційний виплеск і заставить знову рухатись в лінії системи. Ну, якось так. Хто зрозумів, той зрозумів. Я надіюсь, що інформація для прокачаних зрозуміла. Хто не розуміє, прошу не залишати зайвих дебільних коментарів. Ця інформація не для всіх. Ця інформація для тих, хто розуміє, як працює матричний простір. Тому, пупсики мої, удачі! Зберігайте свій ресурс, не потрібно нервувати. Гроші – це сьогодні є, завтра нема, післязавтра знову є. Все залежить тільки від нас. А от емоція ваша, втрачена на цих грошах, може відновити матричний купол, який вже зараз майже впав. Пупсічки мої, зберігаємо емоційну чистоту.